Банани та цитрусові він вирощує сам. Їхні величезні розміри та врожайність дивують усіх. Втім, таємниця не в генній інженерії чи особливих мінеральних добривах, а в спеціальній термостеплиці. Дивовижу бачила на власні очі Тетяна Гребінник.
Ось такі дивофрукти вирощує Анатолій Патій вже майже тридцять років. Наприклад, лимон-гігант може завважити аж півтора кілограми. Окрім цитрусових, у агронома-винахідника ще росте безліч екзотичних. Вони за врожайністю б'ють усі рекорди. Фрукти викликають захоплення навіть у іноземців з південних країн. Єгиптяни, африканці та європейці охоче приїздять подивитися та перейняти досвід. Над виведенням екзотичних сортів, які б успішно плодоносили в наших умовах, агроном ламав голову не один десяток років. Це була, зізнається чоловік, чи не найзаповітніша мрія його життя. І вона таки здійснилася. Утім, нічого б не вийшло, аби пан Анатолій вчасно не винайшов для заморських рослин ось цю теплицю. Вона зберігає тепло за принципом термоса. Аби ж кмітливі співвітчизники не вкрали винахід, чоловік запатентував його аж у Європі. Журналістам технологічні подробиці споруди, звісно, теж не розповідає, а лише вихваляє її можливості. За таким термосним принципом, нині, каже, вже будуються не лише теплиці, а й звичайне житло.
При мінус тридцяти у цій теплиці плюс три без всякого опалення. Якщо виходить сонце, тут плюс двадцять і котел при цьому не працює.
Поратися з фруктовим господарством пану Анатолію допомагають друзі та родичі. Переважно їм і дістаються екзотичні плоди.
Набагато солодші, набагато смачніші, ніж привозні. Тому що вирощуються тут у нас в теплиці і кормляться добривами, які в нас тут знаходяться на Україні.
У сім'ї ж пана Патія так полюбили ці фрукти, що готують з них різні страви. Розраховані вони на справжніх гурманів.
Ви знаєте, що із даже квітки банана можна зробити чудовий салат. О, і він дуже смачний. Можна також банани, ми знаємо, що їх можна такі їсти, допустимо, зрілими, а можна зеленими їх піджарювати на е, олії.
Винахіднику не раз пропонували їхати працювати за кордон, утім він залишається на батьківщині. Каже, йому і тут є чим зайнятися. Нині невгамовний агроном збирається вивести та адаптувати нові екзотичні фрукти, про які українці, якщо й чули, то лише з книжок. Тетяна Гребінник, Олена Порошан, телеканал Тоніс.